Що відбувається з Solana? Вона впала досить сильно за останній час. Багато негативних новин навколо цієї монети. Я ось в телеграм-каналі актуально про крипту, якщо ви ще на ньому, обов'язково за посиланням долучайтеся. Писав, що ось було багато хайпу навколо Solana, мем-токенів дуже багато на Solana. Я знаю, ви дивитеся, напевно, різних трейдерів, які там купу токенів яких скуповують, рекомендують, рекламують. І вони майже всі йдуть на Solana. Solana в цьому циклі дуже-дуже важливий проект, один з найголовніших. Але останнім часом падає. Що ж буде далі, давайте з вами розбиратися. Ось я відкрив на Binance графік Solana. Вона зараз сто шістдесят сім доларів, була ось майже триста доларів. І, чесно, неоднозначна ситуація. Кажу одразу вам, я не трейдер, я не збираюся вам тут розказувати якісь там Фібоначчі, трикутники різні там малювати. Я чітко дивлюся на сам проект, я за інвестування. Тобто купили проекти і все. Ви чекаєте якихось своїх цілей, або просто коли там реалізується певне ваше очікування. Я не за те, щоб сьогодні купити, завтра продати, все гратися. дев'яносто п'ять — дев'яносто дев'ять відсотків трейдерів зливають свій депозит в перший рік. Це офіційна статистика криптобірж. Тому не грайтеся в трейдинг, мисліть роками, перспектива має бути довгострокова у вас. Але особисто мені кажеться, що все ж таки Solana не помре як проект, і не можу знати точно, чи це вже її пік в цьому циклі, чи можливо вона ще виросте там в цьому році, наприклад. Але особисто мені ця от ситуація ось тут нагадує трошки, це місячні свічі, якщо що. Ось, оце накопичення перед останнім зростанням, коли Solana там була сорок-п'ятдесят доларів і потім скакнула на двісті п'ятдесят. Я не вірю, що Solana виросте в п'ять разів зараз від піку ось цього триста доларів. Так, я не вірю в Solana по півтори тисячі в двадцять п'ятому році. Але, як на мене, проект живий, перспективний. Я особисто його не купую. У мене великий список альткоїнів зараз в портфелі, в який я частину свого прибутку з біткоїна перелив. Я не хочу зараз добирати Solana. Я її купував, коли був крах еф ті екс, коли вона там коштувала дванадцять-сімнадцять доларів. Тоді я купував. У мене була середня ціна покупки близько двадцяти доларів. І я ось тут, поки воно зростало, продавав і по сімдесят, і по вісімдесят, і по сто двадцять. Тому я особисто не буду заходити по сто шістдесят доларів Solana. А якщо ви вірите в цей проект, це не якийсь там ноунейм, це не якийсь мем, то в принципі ви можете спробувати. Але знову ж таки розумійте, що є ризики. Я про все інформую в телеграм-каналі. Купа новин зараз і позитивних, і негативних. От дивіться, Ватикан тепер приймає біткоін і ефіріум. Здавалося, все, клас, має бути зростання, але ми його не бачимо. Можливо, це маніпуляція, можливо, зараз розгрузка на ринку, точно невідомо. Я особисто думаю, що все ж ми ще побачимо певне зростання, це не пік ринку в цьому циклі. Але все може бути. І нагадаю вам про диверсифікацію по біржах. Бачите, ось OKEx офіційно стала першою повністю ліцензованою в Євросоюзі біржею.
Тому, якщо у вас ще немає криптобіржі O K X, реєструйтеся за посиланням в описі, у мене там шостий рівень рефовода, і у вас там буде знижка на комісії сорок відсотків, це дуже багато. І також будуть посилання на інші криптобіржі. Я також можу радити і сам користуюся ByBit, Binance, BingX, BitGet. Це все основні біржі, на них проходять різні активності, на них максимально <laughs> демократичні комісії, всі необхідні монети. Будь ласка, користуйтеся і будемо з вами розвиватися далі.